І всім всім привіт, друзі, з вами я Rendin, і сьогодні я хочу ще раз показати, що я зробив е, ну, вчора. Вчора я був побудував ліс, ось отакий дубовий. Правда, деякі дерева не виросли, але нічого. О, бачите, вже деякі вже виростають. І тому я сьогодні я знову ж таки продовжую будувати ліс. Правда, вже буде інший вже ліс. Ось, бачите, вже дерево як виростає. І цей. Як деякі дерева виростуть, тоді можна буде е, тупо можна їх садити і виростати їх знову. Ось. Тому зараз я продовжую будувати ліс, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А я почав. Так, для початку, щоб побудувати інший ліс, так само робимо почти те саме, тільки по-інакшому робимо. Тобто як по-інакшому, зараз покажу. Так, ну для початку ми робимо хвойний ліс. А для того, щоб зробити хвойний ліс, нам треба зробити ось оце. Так, робимо його десь отак. Я вам потім покажу попереднє відео, коли появиться інтернет. Бо зараз немає ні інтернету, ні світла, тому нічого страшного. Саме головне, що збудую ліс і поширю вам у YouTube, щоб вам було цікавіше. Село побудувати набагато легше, чим побудувати ліс, гору і таке інше. Угу, я неправильно розширив. Але нічого, зараз розширимо. Десь отак должно бути. Виглядати. Так, оце прибираємо. Звідтіля воно нам вже не потрібне. І робимо таку доріжку. Робимо ось так.
Ліс, гору і сніжну країну буде важко будувати, а от село набагато легше будувати, я скажу чесно. О, бачите, вже дерева як виростають. З кожним разом дерева будуть виростати і виростати. Поки вони виростають, а я поки будую ще один ліс. Це буде вже хвойний ліс. Чому хвойний? Тому що це хвойна ялинка. А хвойну ялинку, ви знаєте, добувати буде ой як непросто. Бо ви ж розумієте, для чого хвойний ліс? Щоб відмічати Новий рік з ялинкою. А щоб була ялинка, треба її посадити. Я ще мріяв, що коли в мене буде ноутбук, я створю теж свої власні біоми, село створю своє найулюблене. Потім створю своїх двійників, і в мене все налагодиться з Майнкрафтом. І в мене все піде по плану. Те, що я хотів, воно піде по плану. О, бачите, вже де дерева виростають. Це дуже добре. Хай виростають. Це дубовий ліс хай росте. А те, що не виросло, ми скоротимо. Деякі деревцята оставимо, а деякі скоротимо. Так же само буде і з темним дубом. Таке саме, тільки буде з іншої сторони він буде. Він буде навпроти хвойного лісу буде. А навпроти дуба оцього буде, правильно, береза. Так, ялинку ми розсаджуємо окремо. Так, зараз посадимо ялинку. Садить легше, а будувати ліс набагато важче.
Якось так. Тут куточок. Ну, тут так, куточок я не буду робити, а ось тут прийдеться тут робити. Оце можна убрати, посадити тут. І отак. Все. Хвойний ліс готовий. Можна навіть ще тут порозсаджувати деякі паростки хвойного дерева, тобто хвойної ялинки. Ну все. У цьому відео ми посадили ялинковий ліс. Тепер ялинку ми вже прибираємо. Зараз я покажуся вам. Ось, ось мій ще один ліс. Правда, ой, треба буде обережно йти. Треба буде, стать буде загородити тут. Ось. Ось у цьому відео ми побудували хвойний ліс. Тепер по плану буде березове, так би, так би сказати, березовий ліс буде. Ну це буде тут напроти дуба. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Rendin. І чекайте нове відео. Всім бувайте! І до побачення.